Вітаю! Зараз буде розпаковка посилки, доставка якої коштувала тисячу вісімсот гривень. Але тут було трішки зроблено помилок, і можна було б цю посилку відправити, ну, гривень на чотириста-п'ятсот дешевше. Дивіться, зараз покажу, що за матеріал до нас приїхав. Диви, мішок. Все, зараз мені напишуть, що я вже всі мішки в Україні порізав. Нормальне насіння, насіння українське багатоплідне. Ціна по почті в нас на неї дев'яносто п'ять гривень. Е, дивіться, цю посилку людина відправила по делівері. По делівері доставку нарахували тисячу сімсот сімдесят гривень. Е, через нову почту, те ж саме, коли говорять, делівері дешевше, Укрпошта дешевше. Нема дешевших, дорожчих, є грамотно сформована посилка або е, неграмотно. Ну і ще, звичайно, оператор може скористуватися вашим незнанням і натулить вам совісну доставку. У них, е, в операторів не завжди є совість, і вони стараються запхати її по максимуму. Дивіться, яка суть питання. Дивіться, беремо мішок. Мішок же ж нормальний? Нормальний, але якщо його втрамбувати, доставка одного мішка, вона хоч отакого, як оце отут, коштує сто вісімдесят гривень по новій почті. Хоч набитий буде під самісіньку зав'язочку, також буде сто вісімдесят гривень коштувати. Дивіться, оцей ось простір е, приїхав, по суті, без толку. Да? Е, правильніше вже ж було його забити. Дивіться, не полініться. Е, десять разів стукніть мішком об підлогу, хай воно втрамбується. Досипте його доверху, зав'яжіть його плотно і хай їде. Е, дивіться, таким чином ви б зберегли собі в районі чотириста гривень. Я думаю, це не так і мало відносно посилки там, а яка вага? Відносно посилки сто вісімдесят сім кілограм, це не так і мало, правильно ж? Так що, дивіться, підходьте розумно до відправки посилочок і економте свої кошти, рахуйте їх. А зараз, як ми ввели ж, оцінюємо посилку, правильно? Скільки в нас мішочків? Дивіться, на один мішочок скидається сто грам на тару. У нас тут десять мішків. Тобто, покажи воно сто вісімдесят шість і шість. Множимо на дев'яносто п'ять і отримуємо сімнадцять тисяч сімсот двадцять сім гривень. Але ж є ще доставка. З доставку ми домовились, що вона буде е, оплачена і відрахована від суми матеріалу. Мінус тисяча сімсот сімдесят приблизно там, да? І того п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят сім. Вроді й сума непогана, але можна було б отримати на трішечки коштів більше. Дякую за увагу, чекаю ваші пропозиції, чекаю ваші посилочки. Е, ми по насіння виїжджаємо, так що якщо у вас є об'єм від двох тонн, пропонуйте, ми приїдемо.